Так, слава Ісусу Христу! Привіз я коні. Русланові йдемо покажемо решта. Тут це є у Руслана з Андрієм коні. Кобили побули трохи на курорті. Йдемо цей. Йдемо, йдемо покажемо решту. Там є лошата, коні ще. Так, прийшов табун. Це кінь робочий. Цей кінь узяв на змаганнях яке друге місце, так? Оцей кінь сивогревий узяв друге місце на змаганнях в Печеніжині. Це кобила робоча і лошата. Троє лошат, так?
Це, це донька ще. Андрій твого брата звати? О, то я з ним був.
А? А дивися, лоше іде, іде ссати, видиш?
Зразу все.
Що то є мама?
Тиждень було без молока.
Ну і все рівно дивись, ловиться за цецьку і кобила нічого не каже. <coughs>
О?
Так, це лошечка. По якому огірові?
Я не знаю. То то де Цезар був у мене, але, блядь, ветку, що, чи він, чи, бо то мої були, знаєш, не були всі разом. Котрий скочив.
Ну, має таку подібну до Цезарі, має пролесенку. Ну, така, така лошечка. І кіко є?
А де он до?
Кіко її є?
Зараз, чекай, коли є рік? Чорний рік.
Черне буде мати рік лошечка. Вже далі така, як кобила. А це? Що за лошечка?
Від це і червоний.
Ага, від цієї кобили.
Ну.
Теж десь річна приблизно.
Так, так, ці, ці місяць у них різниці, блядь.
Місяць різниці між. Оцей кінь взяв друге місце на змаганнях. Кінь робочий, кінь роботу має сильну.
Сильну роботу.
Тут робота тисячопроцентова, бо це провірений кінь. Так, це кобила.
То жеребно.
Робоча, запріжна, жеребна, ходить. З тим конем ходить в парі, так?
Курва, мама ваші був курвата.
А це, це ці які лошиці?
Два роки. Два роки.
Два роки лошечка.
Тоже їде.
Ага, вже впрягаєш, так?
Ну, впрягай.
Вже при...
Туди приселили?
Да.
Такий у Руслана табун. З, Ан...
Ще є одяг в другому пастусі?
З Андрієм, тато з сином мають такі коні. Всі коні, то є коні. Всі не можуть бути однакі. Каже Андрій, що вівці. Які вівці? Я не вижу тут овеса, я вижу коні.
Жеребна чи не жеребна?
Хлопці цим займаються, розводі.
Що, Христ? Зараз ми прийдемо, не буде вода закипчана, зараз ми вийдемо. Ми коло коней.
Чому що?
Ну все спокійно. Бити нема нічого не били.
Тогір далеко?
Ходір так.
Один тут буде як цей. Один до чорна кобила пасе ще одну? А, і ще одна є велика.
А то чиї?
То теж наші чорна.
Чорна кобила?
А та жовта? То кінь.
А то жовта ні, то то Іван зупник.
То кілько то у вас є?
От десь тут.
Десь, де,
Десь тут буде. Тут два, чотири, вісім, дев'ять.
<laughs> Я рахунку не знаю. Дев'ять штук є.
де є коней хлопці мають? Вже, вже сі збиваєш з рахунку, ні?
То є заїзд тут ходить. Чи то лис? Ви... А ні, то пес. То пес ходить.
<clears throat> Файно, вигул собі, пастух, коні хогі, о, дають.
Ах, ти книга не буде жалко.
Вони нас ланце пасуть.
Так, так, на ланцах. Та бо там, де я, знаєш, кобилиці, що привожу до огіра, то я там пастух не клав, бо не кожен вміє пастуху ходити.
Певно, що так.
Ну всі ходять.
Та ці вміють, а є такі, що не вміють.
Та це б... Зразу теж я що.
А прорвала би, та й попробуй.
Та проривали, зразу, знаєш, як я накинув був торік, то не проривали.
Мої це, мої пару раз як дістали, все, не доходить більше.
Та вже, так, так, так. Тепер у них вже не доходить, все якби глушито, що зразу пробували, але потім зразу почали вже боятися.
О. Маємо цей, маємо,
Десь не знаю, до чого.
маємо такий, такий табунчик. Це, це прекрасно, це міні-табун такий, так, це прекрасно, що це, що це собі пастух, це вигул.
Ні.
Десь схотіли, сховалися в холод, схотіли, пішли, напилися води. Я це,
Там вода є, якраз з кернички там вода витікає.
я це вифалив. Це все гніди. Дві кобилі є чорних, одна там, але далеко йти.
Багато буде.
Аж там пасе.
Аж туди туди й кобе.
Паузу поставити на сидіти.
А мо... Ну то йдемо. Йдемо, ще покажемо кобилу, ще зараз покажемо жеребці.
Чуєте?
Так, ще є така кобила. То чия?
Михайло. Друга сена.
Другого сина кобила. Руслан має три сини, один ще малий.
Де? Три не на сліпки?
Три сини і двоє дівчат.
Ну.
Йо. То ти не
Той казав, блядь, би я подзвонив, я дзвоню, не йде.
Отака кобила, кобила жеребна. Скільки їй років?
Десь десятка, може, може чуть більше, як далі.
десять одинадцять плюс-мінус. Ну, але то видиш не, що над очима, то повністю голова собі такий має фасон просто.
Вона такий має фасан, це не села, що це. Це вона таки така.
Так. Кобила віддільно пасе, бо другий кінь ударив і там трошки удар її, вона мусить віддільно попасти.
Не, вона чихається, розумієш, я мушу то.
Ну, я кажу, щоб сі загоїло.
Ну.
Кобила це, кобила жеребна, кобила має жеребиці. По якому жеребцю не, невідомо, бо, та, бо вона куплена жеребна.
Не, не відомо, бо я взяв жеребну.
Відки вона є? А, такі місцева.
Ні.
Ну від Петра Коч.
А він десь, я не знаю, де вона починає діставати калярики? <laughs> Ні в лоб.
Ну, відпас, відпаслася. Паші молода. Така кобила. Тут коні у хлопців всі запріжні, коні робочі, коні роблять роботу. Така кобила. Коротше, робити є коло чого.
Є, зараз почнеться сінокос. <laughs> Ну, маєш що добре, що грабарка, це спасає.
Грабарка та що ти? Грабарка це меле, меле діло. Це попробуй руками всього та що. Та й, та й є з ким робити, хлопці допомагають, та й, бо теж мають коні, та й, та й мусять робити.
Ну, а так.
Отакі коні у Молодятині. Це є Івано-Франківська область, Коломийський район, село Молодятин. Руслан з синами тримають, розводі.
Ну, чесно, чесно, певно.
Так, це, це треба любити і це є труд великий коло цього. Отака кобила і такий там табун. Ще йдемо покажемо жеребця. Так, ще є такий жеребець з цим табуном. Усім лиш він віддільно собі пасе, бо, бо то є жеребець. Руслан не хотів би сі сажив на кобили, бо хотів собі щось кращого. Скільки йому років?
Восьмий.
Восьмий рік. Теж робочий, запріжний. Такий жеребець до роботи, то що треба. Знаєш, такі коні, каже, що, що малий гуцуляк. Він не є малий, він середній кінь. Має ногу непогану, зарослу.
Він має метр вісімдесят п'ять об'єм.
Е, але такі коні, розумієш, на перегони. І він має силу і покигнути, і перегін йому не шкодить.
Так.
Він пішов, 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 і він ще не замучує.
Так, він не мокріє так.
Отакі, якщо тако кожен день робиш роботу, прррр, прррр, малий. Як кожен день робиш роботу, то це є суперовий варіант, отакі, отакі коні під роботу. Пр, пр. Скільки навіть тебе познімаю, не крутись. Отакий жеребчик. Це чий? А, це Андріїв.
Я його продав, ти назад купив за півроку.
А ти знаєш, що добре далеко не йде, а як іде, то сі, як, як щось і продає, то вертається назад. Я так теж не одного продав і купив назад.
Так, бо то в тому що? Що знайдеш, як
Отакий, такий жеребець, отакі коні в Молодятині. У вас людей найбільше коней на ціле село.
Ну, маю коштів.
<laughs> Я кажу. Правильно, є робота, любите це, та й, та й тримаємо.
любимо, та й.
Я теж взагалі нічого не роблю, кіньми тримаю. Що зрештою міг би тримати собі огіра та й кобилу, та й, та й буде.
Ти буде.
Але любиш і то, та й хочеш щось мати, розвести, та й,
Так.
та й тримаєшся. Вже трошки сонце присіло, погода хмарна. Отакий жеребець. Розказував мені Руслан, що то було того року, та, чи перед того, два. То була бойні.
Чотири було, чи три.
Та то, що він мов сивого від Довганюка того. Все хлопе рано, як має тільки лагать від хати, як ми впрягали.
<laughs>
І в мене ще був одяг. Це одяг, це було хлоп пекло.
Це був гвалт. <laughs>
Цей, цей одяг перевернув фіру до гори ногами разом з кобилу Михайло.
Та це рано хлоп.
Нічого собі. Такий агресивний трохи до коней.
Та то вони два, вони трошки, трошки відпочили і тоді.
Та він такий спокійний.
Ага, огєри як щепилися.
Є, як то було пекло.
Ну, я не хочу так статів найфей.
<laughs> Ні, ну та він тепер собі їде з конем, що це. Про...
Ну, він вівка, коло коня так припрягти, а так.
Ну, бо ви ж вони віддільно, вони віддільно цей, віддільно ходять. Вони якби разом ходили.
Та що, та б'є він коні? А ну, зараз любого одяр дає сюди, велико мало він кидає одяр на землю.
Ага. <laughs>
Любо, на.
Він чемпіон. <laughs> Отакі коні. Нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Молодятин. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будьте всі здорові, до побачення.